Добрий день. Зараз зранку візьму свою улюбленицю і поїдемо в ліс. Знімемо камеру. Фотоловушку. Подивимося, що в нас там попало. Ясмінка, вона вже йде до мене, бачите. Хорош. Хорош, молодець. І ось теж, знаєте, що слід відмітити, що якщо ти з кіньми нічого не робиш, просто вони їдять, стоять і нічого не роблять. І вони при цьому від тебе у вільному вигулі не втікають. То це ще не дивно. А коли ти їх запрягаєш, їздиш на них, і у вільному вигулі вони від тебе не втікають, це вже досягнення. Тому що кінь, як тільки розуміє, що на ньому будуть кататися, запрягати і так далі, він від вас буде втікати. І тільки вже далі <laughs> філософський підхід, що робити, щоб вони не втікали. І цьому я учу на каналі. Так, зустрінемось на чистці. Як я вже говорив неодноразово, я коли чищу своїх коней, я їх привчив не прив'язувати. Так? Прив'язую до землі. Так? І починаю чистити. Чистка мінімальна, щоб не займати довго часу. Раз, два. Молодець. Молодець. Хорош. Ясмін, моя. Моя хороша.
Я тебе чухаю, а ти мене, да? Молодець. Молодець. Так, почистили. Кінь чекає. Молодець. Кінь чекає, нікуди не уходить. Це той кінь, який весною їсть овес. Да? Молодець. Першою вдягаємо вуздечку на кобилку. Відкривай ротик. Тихенько, м'ягенько. Так. Молодець. Так? Молодець, моя Ясмін. Молодець. Молодець. Умничка. Нагрудник. Нагрудник.
Підпругу зразу сильно не затягуємо. Трошки. Бо кінь зазвичай надувається, коли відчуває, що йому підтягуєш підпругу. Тому підтягнули на шістдесят-сімдесят відсотків і трошки пройдемося і знову підпругу підтягнемо. Трррр. Назад, назад. Тррч. Ось так у нас виглядає кінь. Вже підтягнув я підпругу. Тррр. Хорош. Молодець. Тррр. І їдемо в ліс знімати камеру. Стримана рись. Стримана. Не розганяємося. Не розганяємося і не зупиняємося. Ідемо стриманою риссю.